Україна, за оцінкою Європейської комісії, виконала 2 із 7 умов для початку переговорів про членство у Європейському Союзі. В Брюсселі відзначають прогрес, який досягнутий попри повномасштабне вторгнення. Про це пише Reuters. Отже, які умови ще має виконати Україна? Запитаємо у політичного експерта. ІГОР ЧАЛЕНКО доєднується до нашого етеру. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, Україна виконала 2 із 7 умов для початку переговорів про вступ до Європейського Союзу. На ваш погляд, які питання ще досі залишаються відкритими? Згадували про антиолігархічний закон. Що ще можна додати до цього списку?
Ну, послухайте, тут якось цей Reuters вкинув, що тільки 2 із 7, ну, насправді, по суті, 6 із 7, бо проблеми там далі йдуть уже на рівні підзаконних актів, тобто вже технічного впровадження. Все, що могла, наприклад, зробити Верховна Рада, вона це зробила ще в кінці минулого року стосовно цих 7 зобов'язань, які прийняла на себе Україна в руслі отримання кандидатства в ЄС. Тому, звичайно, будуть говорити з практичної точки зору, тобто Україна поступово дійсно зараз впроваджує на рівні підзаконних актів. Ми маємо час, насправді, ще до грудня місяця, і все йде згідно з планом. Ми, навпаки, перевершуємо ті очікування, які показувала, відповідно, Єврокомісія. Знаємо, що, відповідно, зараз цей аудит, він покаже позитив, обережний позитив стосовно просування України, але тим не менш, звичайно, є питання, вони продовжуються, але, знову ж таки, підкреслюю, на рівні підзаконних актів, тому тут немає нічого надскладного. Все, що ми могли, знаєте, по архітектурі, це все робилося, тому я не бачу тут великих проблем.
Чи в Європейському Союзі задоволені тими, які реформи робить Україна навіть під час повномасштабного вторгнення зараз, аби ми могли вступити до Європейського Союзу?
Ну, ми розуміємо, що сьогодні, звичайно, з політичної точки зору всі говорять про те, що Україна стане членом Європейського Союзу, особливо після минулорічного рішення, яке було прийнято в червні місяці. Але з технічної сторони, звичайно, постійно продовжується робота по приведенню українського законодавства до низки регламентів Європейського Союзу. Цей процес, він є невпинним. Знову ж таки, ми бачимо, що не всюди європейське законодавство сьогодні настільки ж розвинуте, як українське. Наприклад, тема діджиталізації тієї самої. І зараз для того, щоб впроваджувати європейські норми, десь нам, можливо, навіть доведеться відкочуватись назад, чого ми не хочемо робити. Тому тут, знаєте, це двосторонній процес, зараз іде спілкування, але знову ж таки, там те, що стосується там прав людини, що стосується економічної царини, ну там дійсно там величезна низка сьогодні йде питань по цим регламентам Європейського Союзу.
Кожне пленарне засідання Верховної Ради, кожне, буквально кожне, іде на те, щоб наше законодавство ми підтягнулися до загальних норм ЄС. Тому я ж кажу, я тут зараз проблем не бачу. Якраз нинішнє скликання Верховної Ради взагалі, воно є найбільш прогресивне цієї точки зору, бо раніше ми лише говорили там про часткову адаптацію українського законодавства. А зараз ні, зараз весь законодавчий механізм, плюс, звичайно, уряд, всі налаштовані на те, щоб отримати результат і, відповідно, початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу вже в цьому році. Звичайно, ми там чули заяви, наприклад, від пані Шуляк, що нібито з вересні місяці очікуємо там початок перемовин. Я думаю, що це занадто оптимістично, але грудень місяць цілком.
Безумовно, зараз кожному свідомому українцю не хотілося б, щоб в нас щось стало на заваді нашого шляху до Європейського Союзу, але готовим потрібно бути до будь-яких викликів. На ваш погляд, якщо якісь перепони будуть, вони будуть через те, що всередині країни не виконуються якісь вимоги, чи все-таки через якісь зовнішні фактори, до прикладу, якоїсь із країн Європейського Союзу, яка не хоче бачити там Україну?
Ну, ми це бачимо дійсно зараз і всередині ЄС продовжується активна протидія, наприклад, з тієї ж самої Угорщини. Ну, взяти, наприклад, кейс заборони там в 5 країнах українського продовольства. 4 країни пішли на переговори з Європейською комісією, Угорщина ставить палки в колеса. З інших питань так само, там та ж сама Угорщина. Бачимо, ну, не лише, звичайно, там будемо говорити про Будапешт, там в різних питаннях, навіть в руслі сьогодні протистояння Російській Федерації, бачимо, як там Греція стоїть на заваді запровадження 11-го пакету санкцій. Ну, знову ж таки, розуміємо, що 27 країн-членів, у кожної з них можуть бути свої нюанси, але знову ж таки, ми зараз говоримо з точки зору виконання власного домашнього завдання, тому, звичайно, це боротьба з корупцією всередині нашої країни, посилення, відповідно, НАЗК, НАБУ, ефективність Вищого антикорупційного суду, звичайно, незалежність НБУ і низка інших питань, вона завжди буде стояти, але тим не менше, найголовніше, що Україна не стоїть на цьому місці, вона постійно рухається в бік реформ. І завдяки тому, що ми показуємо шалений ріст навіть в умовах війни, сьогодні у антипатиків швидкого вступу України в ЄС, ну можна там ту ж Францію, наприклад, назвати, там в Нідерландах теж є свої там антипатики цього питання. Але тим не менш, я думаю, що все рівно зараз завдяки нашій власній проактивній дії, до речі, завдяки мільйонам українців, які сьогодні є в ЄС, які своєю поведінкою і своїм безпосередньо контактом можуть стати або нашими послами, або трошки загальмувати цей рух. Тому зараз я закликаю всіх українців, які проживають в Європейському Союзі, підтримувати рух нашої держави до ЄС.
Не тільки Україна зараз рухається до ЄС, але ще й Молдова і Грузія. І от у Молдові рішенням Конституційного суду оголосили проросійську партію ШОР поза законом, підтверджуючи, що політична сила порушувала закон, діючи за підтримки спецслужб третьої держави. На ваш погляд, ось ці дії Молдови чи можемо ми розцінювати як навчання на помилках України, яка до повномасштабного вторгнення проросійські партії не забороняла?
Ну, це тільки початок дійсно використання українського кейсу з боку Кишинева. Те, що дійсно в Молдові сьогодні надскладна ситуація з російським впливом, з російською пропагандою, особливо критична ситуація є там в Гагаузькій автономії. Дійсно, сьогодні присутні проблеми, і вкрай складно сьогодні і прем'єру, і президенту Майї Санду зараз боротися з цією ситуацією, але тим не менш, дійсно, це важливі кроки, але ну, з точки зору боротьби з російським впливом. Але я хочу підкреслити один важливий момент. Зараз до питання прийняття України до Європейського Союзу не треба прив'язувати ні Молдову, попри те, що у нас гарні стосунки, ні особливо Грузію, яка сьогодні має проросійський відверто уряд з грузинською мрією, з фактично міньйонами такого олігарха, як Іванішвілі, які навпаки сьогодні роблять все, аби не лише загальмувати євроінтеграційний рух України, але й дійсно допомагати чим може Російській Федерації, і як перевалочні майданчики і так далі. Тому в питанні, власне, євроінтеграції тут Україна обирає власний унікальний шлях. Ще ніяка країна не проходила такі випробування, як наша держава, як Україна, і тому, звичайно, тут це мають бути паралельні треки, але їх не треба пов'язувати. У кожного буде своя швидкість вступу до Європейського Союзу.
Тобто це три абсолютно різні заявки. В Україні війна, в Молдові ми бачимо, що є якась боротьба із проросійськими силами, а в Грузії ситуація абсолютно зворотня, все навпаки, і там, власне, панують проросійські сили. Як в ці різні думки вплинуть на шлях до ЄС?
І в минулому році, навіть якщо взяти заявки там України, Молдови і Грузії, то зверніть увагу, навіть на початковому етапі Грузію відділили від цього процесу, сказавши, що вона взагалі не відповідає вимогам і хай далі працюють. Стосовно Молдови, то, звичайно, ми тут зараз будемо комунікувати в цьому питанні і в боротьбі з російським впливом, будемо посилювати нашу логістичну співпрацю. От чули, недавно було презентовано проект побудови нового мосту, який омине Придністров'я. Але, звичайно, я думаю, що тут все залежатиме вже від післявоєнного періоду. Як закінчиться війна в Україні, тоді, ну і знову ж таки, в Молдові ситуація вкрай є нестабільною, нам треба підтримувати нинішню владу на чолі з Майєю Санду, але, тим не менш, ми розуміємо, що дійсно, знаєте, воно мені нагадує те, що у нас було, ну, десь 2010 рік, коли після помаранчевого періоду все рівно до влади прийшов президент Янукович, тому тут дуже складна ситуація, і тому, можливо, трошечки зарано для Молдови, але тим не менш ми маємо її підтримувати в руслі їхнього європейського прагнення.
І з того, як зараз відбуваються процеси у Молдові, чи можемо говорити, що буде успішним ця боротьба з проросійськими силами і чи вдасться Майї Санду зберегти той вплив, який є зараз?
Ну, очевидно, з тим, як поступово послаблювалась посада безпосередньо президента Молдови у повноваженнях, то зараз у неї лишається саме політичний вплив, а не інституційний. І тому вкрай важливо сьогодні зберегти довкола неї більшість. Якщо цього не буде, ну, ми бачили, були проблеми із урядом, що довелося змінювати минулу прем'єрку. Але якраз от за рахунок цієї стабільності в більшості, і зрозуміло, що тут має грати свою роль певна економічна стабілізація, вкрай важливо, бо Російська Федерація через ті ж енергоносії, через газ намагається вплинути сьогодні на думку громадян Молдови для того, щоб знизити підтримку Майї Санду. Тому, звичайно, цьому всьому ми маємо протидіяти. І, в принципі, я думаю, чим більше буде бачити та ж сама Санду підтримку серед населення і міцність більшості, звичайно, тоді вона прийматиме ще більш рішучі кроки по протидії Російській Федерації і її впливу на території Молдови.
А на ваш погляд, якою буде реакція Росії на це? Чи будуть вони все більше сил і ресурсів вкидати на те, аби зберегти ці проросійські сили на території Молдови?
Сьогодні ми продовжуємо бачити, як відбувалися, ну, певні такі, знаєте, я б сказав, аналог праймеріс між проросійськими силами, які дуже сильно боролися за фінансування з боку Кремля. Це і оця заборонена партія ШОР, і сила Додона, і там є ще представники, і вони там, кожна з них намагалася показати, які ж вони проросійські. І була більш там м'яка позиція, де намагалися просто там розмити нинішню політику Майя Санди, десь більш тема навпаки проросійська, але тим не менш всі вони були спрямовані на ослаблення чинної влади в Молдові. Тому, звичайно, маємо розуміти, що Росія буде намагатися надсилати кошти, можливо, нелегальним шляхом, можливо, через крипторинок, бо бачимо, що так само офіційні канали закриваються, ці можливості. Хоча, знову ж таки, є проблема, наприклад, з фінансуванням молдовських ЗМІ. А це величезна проблема сьогодні, і якраз от що підживлює сьогодні дуже сильно російську пропаганду, <laughs> це от проблема з фінансуванням засобів масової інформації. Це величезна у них насправді проблема. Ну і знову ж таки не забуваємо побєдобєсія, воно так само присутнє в Молдові, певні ніші його підтримують. Тобто такі зв'язки вони присутні, але, звичайно, в руслі російсько-української війни, в руслі того, що зірвався наступ росіян, в тому числі на Молдову в минулому році, зірвався наступ росіян, очевидно, вони хотіли це десь в березні, на початку квітня робити в цьому році. Це все зірвалося завдяки ефективній роботі українських збройних сил. Тому, звичайно, єдине, що зараз будуть качати, я думаю, дуже сильно, це придністровський кейс, тему з Колбасною. Оце дійсно зараз буде воно дуже сильно актуально і будуть намагатися збільшити оцей так званий миротворчий російський контингент.
Про Білорусь. Група народних депутатів у Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови про визнання Білорусі країною-агресором і закликали розірвати із нею дипломатичні відносини. Про це повідомив народний депутат Ярослав Юрчишин. На ваш погляд, чому про це рішення ми говоримо лише зараз на 482-гу добу повномасштабного вторгнення? Чи дійсно раніше боялися, що якщо це рішення буде прийнято, то це якось вплине на вступ Білорусі у війну?
Ну, дійсно, тут є величезна проблема з точки зору якраз нашого північного фронту. Зрозуміло, що з Білорусі летіли ракети, понад 700 ракет атакували Україну саме з території Білорусі. Білорусь використовується як тренувальний майданчик, як ремонтний майданчик, як постачальник радянської зброї зі своїх складів для Російської Федерації. Дійсно, все це є, але тим не менш Якщо не брати до уваги початковий етап повномасштабної війни, коли з території Білорусі колони росіян заходили до нас, відповідно через територію зони відчуження, то потім Лукашенко, ну, зробив певну паузу. Відповідно, ну, видно, що якісь перемовини йшли. І дійсно специфічна ситуація, але щодо саме того, чи треба Україні сьогодні припиняти дипломатичні стосунки, ну, після, наприклад, теми з ядерною зброєю, з тактичною ядерною зброєю, тут, очевидно, зараз Лукашенко дав більше крен в бік Кремля, і це дійсно великі проблеми. Я не знаю, наскільки, чи прийме Верховна Рада, чи ні. Це треба, знаєте, дуже-дуже тісно радитись з Міністерством закордонних справ, з головним управлінням розвідки, бо знаємо, що якраз через них йшли контакти. Тобто для нас найголовніше тут не нашкодити. Але те, що з політичної точки зору, моя особиста позиція, що дійсно Білорусь має отримати гідну відповідь на те, що зараз відбувається, це очевидно. Але, звичайно, тут все відбувається на межі, тому, знаєте, це питання для людей з обмеженим доступом до інформації, тому будемо довіряти, відповідно, керівництву країни в цьому питанні.
Так, ми обов'язково дочекаємося рішення Верховної Ради України, але якщо уявити, що рішення буде прийнято, чи це вплине на санкції проти Білорусі, чи будуть вони підсилюватись з боку наших партнерів після визнання України Білорусь країною-агресором?
Ну, ми бачимо, що насправді, якщо говорити і про секторальні санкції, і про санкції щодо конкретних фізичних, юридичних осіб, все рівно білоруси, вони насправді потерпають. І от, до речі, чому там свого часу одна із попередніх причин, чому Угорщина не хотіла там запровадження 11-го пакету санкцій на самому початку, бо якраз хотіли виключення із санкційного списку там одного із керманичів їхньої білоруської чугунки, аналогу нашої української залізниці. Тобто, ну, в принципі, ми бачимо, що запровадження санкцій, воно дійсно присутнє проти білорусів. Але те, що воно посилиться, ну, я не бачу в цьому жодних пересторог. Звичайно, вони будуть посилені, і ті, хто мають безпосереднє відношення до війни проти України, але з якихось причин ще не потрапили до цих санкцій, зрозуміло, що вони потраплять. Це доля абсолютно всіх тих, хто задіяний у війні проти України.
Реакцію Білорусі ми якусь зможемо побачити найближчим часом? Чи фактично реакція Білорусі зараз повністю залежить від Росії і що там скажуть, те ми почуємо від самопроголошеного президента Лукашенка?
Ну, публічно, я думаю, що буде все-таки більш в промосковському фарватері йти спіч і від Лукашенка, і від його оточення. Але тут питання якраз буде до конкретних кроків, що ми будемо бачити від Білорусі. Очевидно, що тут кулуарна площина буде грати свою роль якраз в темі запровадження додаткових санкцій, чи з якою швидкістю та сама Білорусь буде впроваджувати те, що хоче відповідно Путін. Якщо вона десь буде загальмовуватись, відповідно, я думаю, що це будуть певні елементи торгу, так як це фактично і було останні півтора роки. Але, тим не менш, я ж кажу, тут питання розуміти, обирати менше зло в цій ситуації. І зрозуміло, що характеристика з боку того ж Лукашенка до української влади може бути від кардинально негативної до якоїсь панібратської, ми це бачили у того ж самого Лукашенка, але насправді тут ці слова, вони не мають жодного значення, навіть факт-чекінг, який робили там, і заяви Лукашенка співставляли, вони не мають жодного відношення до реальності. А будемо дивитися, яким чином буде діяти далі офіційний Мінськ.
Дякуємо, пане Ігоре, що доєдналися до нашого етеру. Політичний експерт Ігор Чаленко був з нами на зв'язку. Дякуємо.